Доброго дня! Вітаю на своєму каналі про кухню, побут та мої заняття. Бажаю всім гарного дня! А поки що заварю собі каву. Щойно повернулась із магазину, хочеться випити теплої кави, трішки перепочити, бо попереду багато роботи.
Щойно повернулась із закупів. Швиденько хочу показати, що купила і скільки вийшло всього по чеку. На битки м'ясо, дві пачки фаршу свинячого по чотириста грамів і курячі стегна, але вже без кістки. Також ще взяла чотири банани, пів кілограма помідорів чері, брокколі, два йогурта, шпинат теж по знижці взяла, приправу до м'яса, лимонну кислоту видаляю накип з чайника, шинка на бутерброди, дві пачки сосисок, це будуть, буду готувати сосиски в тісті, упаковки сиру нарізного вже, майонез. Взяла таку банку, тому що була акція. Також взяла листи для лазаньї, такий сухий сніданок, нагетси, тільки лишилось їх розігріти, цукор темний. Тут дві пачки яєць, але я взяла три, чотири пляшки молока взяла, чай холодний, дві упаковки каша пшоняна і булгур теж були по акції. Сир камамбер. Яблука теж більше кілограму взяла, але поклала тільки два. Лимонну кислоту. Це лимонна кислота, а це дріжджі. Переплутала, вибачаюсь. І е, сирки. Дві упаковки, а також взяла чотири круасани, але вже один по дорозі з'їла, бо дуже смачний. Також взяла ще дві упаковки води, які лишились в машині, і все по чеку вийшло двісті шістдесят два плюс сорок вісім. А зараз буду готувати стегенця, буду запікати або запікати м'ясо, або робити відбивні.
Спочатку замариную курячі стегенця в приправі до курки. Додам трішки солі і через годинку поставлю до духовки на хвилин п'ятдесят-шістдесят. Температура сто вісімдесят градусів. Замаринувати простіше простого. Просто натираю і накриваю фольгою, щоб не обвітрилось. Далі буде а-ля лазанья. Розпочнемо з основи. Обсмажимо цибулю на сковорідці на середньому вогні до золотистого кольору з невеликою кількістю олії. Вийде вже, правда, якась не лазанья, але я ще додала моркви.
Додаємо фарш, вливаємо томатний соус. У мене сьогодні буде кетчуп та готуємо його до повного приготування, часто перемішуючи. Додаємо потім італійські приправи на свій смак. У мене були мелений чорний перець та сушений часник. Доведіть до кипіння, а потім зменште вогонь і готуйте ще десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер приготування щось на кшталт бешамель. Невеликий шматок вершкового масла, грамів п'ятдесят, розтоплюємо на сковорідці, додаємо дві-три ложки борошна, потім трохи підсмажуємо. Вливаємо склянку молока, мілілітрів триста, можна розбавити з водою в пропорції будь-якій підходящій вам. Розмішуємо. Краще молоко вливати невеликими порціями, щоб зручно було перемішувати, було без грудочок. Перчик та трішки солі. Тепер будемо складати все у форму для запікання. На них викладаю ложку вершкового соусу, потім викладаю листи із тіста, не варені, а в такому вигляді, як були в упаковці. Наверх половину м'ясо-томатного соусу, потім вершкового і шар твердого сиру, можна тертого. Я поклала, просто в мене був нарізний. Далі знову тісто, м'ясо-томатний соус, вершковий соус та шар сиру. І в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Суп із зеленим горошком. Я готую в мультиварці, бо не маю поки великої кастрюлі. Покришила картоплю, цибулю, моркву, м'ясо і сам горошок додала. Залила щойно закипівшою водою з чайнику. Для швидкості процесу поставила програму суп і забула за нього на годинку. Краще всього додавати горошок за п'ятнадцять хвилин до закінчення приготування. Тоді він буде гарного насиченого зеленого кольору. Сосиски в паніровці. До борошна додаю соду, сіль, приправу сирну, в мене була сирна, яйце одне куряче і молоко. Молоком доводжу до такої консистенції, як на відео. В другу миску насипаю панірувальні сухарі, нарізаю сосиски. Приблизно по кількості в мене було дванадцять штук, тому я їх розрізала на дві частини. В тісто, потім панірувальні сухарі і на деко. Випікаю сто вісімдесят градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Такі сосиски в паніровці вийшли, до нього ще додаю два соуса. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео.